сім тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот за хазяйського гольфа. Десятий рік, один і шість дизельок, машинка в універсалі. Резинка гарна, легкосплавні диски. Другий комплект резини зимовий теж в наявності. Трубочка чітко. Багажник чистенький, шторки присутні. Тут все порядок. Йдемо до салончику. Салончик охайненький. Стеклопідйомнички є. Вот такий стан сидіння пасажирського, сидіння водійського. Рулик отакий у неї. Стеклоподйомнички. Підлокітничок є. Три ю ес бі-шки. Три ю ес бі-шки у підлокітничку. Уровень. Кондьорчик, все в машинці працює. У машини двісті тридцять сім пробігу. Спробуємо заводити. Заводиться машинка з півоберту. Ідемо, дивимося під капотку. Мотор не митий, працює рівно. Десятий рік, один і шість, дизельок, ціна буде сім тисяч п'ятсот. Забирайте.